Працювала сьогодні з клієнтом, і ми робили практичне заняття. Я показала свій щоденник двадцять дев'ятого вересня і кажу: тепер розкажи, що ти відчуваєш. Клієнт почав казати, що відчуває, що тут можна загубитися. Що днів є дуже багато, і якщо брати кожен окремий такий зошит, то він просто загубиться. Уявляєте? Це говорить про те, що це не є макро, це є мікро. Тобто надзвичайно багато деталей. Це зошит є детальщик. Тут можна вміщати просто безліч подій, деталей, тонкощів, які відбуваються впродовж двадцяти чотирьох годин. Тому що двадцять чотири години пройшли, день закінчився, і ви переходите в наступний зошит, який називається тридцяте вересня. А з ним зустрінетесь рівно через рік. Я дала клієнтові зразу ж аркуш паперу, щоб клієнт зразу створив свою модель зошита. І що ви думаєте? Клієнт задумався над тим, що це робити він не буде, тому що це дуже багато праці, це займає дуже багато часу, і подорожувати з цим просто нереально неможливо. І знову ж таки всі ці тонкощі, деталі проходила я. І знову ж таки я додавала певні інструменти, щоб людину це надихало, <clears throat> відповідні ті, що я використовувала, і таким чином ще й людину мотивую до думання, що можна таке придумати, щоб і записи були невеликими. І тому що коли людина уявила триста шістдесят шість щоденників, вона зразу ж злякалася, розумієте, що це великий об'єм роботи, який відганяє від цієї цілі, від цієї задачі. Задачка цікава, тому що коли ти маєш записані всі свої дні життя, це дуже прикольно працює. <clears throat> Так, і, до речі, цей зошит такий детальщик, він ще допомагає позбирати інформацію про фотографії. А відеоматеріали тут вже не помістиш, тому що фотографію можна роздрукувати, а відео тут вже не помістиш. Тут можна лише в словах розповісти зіжато, стисло, які були відео записані в Ютубі, в Інстаграмі, в Фей-, в Тіктоці, які трансляції проведені, тобто яка була головна там донесена цінність до людей. Ось так, друзі. І коли мій клієнт відчув, що він вже пропитується енергією ширини одного дня, то він зовсім клієнт прозрів. Каже: боже, та тут стільки часу, а що ж то писати? А я кажу: уяви собі, наскільки твій час буде розширятися, якщо ти запишеш триста шістдесят шість днів впродовж року, відкриєш кожен новий щоденник на інший день, на кожен день, а потім буде йти повтор. Ти знову ходиш у той самий день, але рівно через рік. І це не лише, це лише один інструмент, це лише один інструмент. Для нього, до нього ще кріпиться гармошка року, це вже зіжатий запис дня, ключові слова, тобто така гармошка довга, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень і так донизу, тягнеться така приблизно мого росту гармошка, і вміщається там інформація детальна, така головна, для того, щоб просто мати зацепку за цей день, в якому проживалося. І впродовж тижня є якась там неділя, це вже загальна Підсумок того, який тиждень, яка його головна місія, призначення, і таким шляхом відчувається вже скорочений запис дня, тижня, місяця. Ще можна перейти на, ще планую перейти, ще не створила, але хочу створити таку якусь, такі, знаєте, як символи, там цифрова, перехід на цифри, перехід на якісь такі значки. Наприклад, церква, якщо йду до церкви, то це позначення ось таке, наприклад, хрестик, як церква зображення, щоб не писати церква, бо це багато букв, багато часу займає. Скорочені, переходити на скорочені записи з використанням цифрових якихось символів. Б Ц К вивчити буквенно-цифрові коди, щоб кодувати інформацію і легше запам'ятовувати день, зв'язку подій дня, що було з чим, що було, після чого, перед чим, під час чого. І такі, ось такі справи. Цікавинка від